Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка чоловічі світера. Подивимося від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту у Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. От класний світер, розмір ікс ель, ще світер теплий, шерстяний, розмір ел ікс ель, Cedarwood State, розмір L, чоловічий світер, гарний стан. Так, ще чоловічий, такий полоску. Розмір L, Cedarwood State, ну, всі чоловічі, в принципі, бо це чоловічі світера. На замку. Класичний, теплий. Так, розмір два ікс ель, чоловічий. Під горло, теплий, чоловічий, шерстяний. Гарний великий пуловер. Кардиган. Так, також теплий, шерстяний, розмір ел ем. Ну, повністю розберемо все. Під горло, десь розмір ікс ель. Теплий, шерстяний. Ще теплий. п'ятдесятий розмір. Жилетка тепла, шерстяна, розмір ікс ель. Так, кофта. Ще. Так, гарний розмір. п'ятдесят четвертий. Розмір два ікс ель. Так, дивимося далі. Під горло, теплий, шерстяний. Гарний розмір, десь ікс ель. Ще розмір ікс ель. Жилетка. Круті пуговиці. Розмір ікс ель. Ще. Так, світер теплий.
Так. Під горло. Ліверджі. Розмір ікс ель. Ще. Полувер. Розмір L. Чоловічий, гарний стан. Під горло теплий, десь L X L. Марк Спенсер, розмір М. Ще. Під горло в'язане. Ще. Так, ну повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.